Північна Македонія долучилася до створення спецтрибуналу щодо злочинів Росії. У МЗС країни зазначили, разом із стратегічними партнерами Північна Македонія буде захищати принципи міжнародного права.
Зазначу, вже завтра, 14 травня, у Люксембурзі запустять процес створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії, яку вчинила Росія проти України. Там відбудеться засідання Ради міністрів Ради Європи. Під час саміту міністр закордонних справ України висуне офіційні вимоги. Раніше у Львові зібралися делегації з 35 країн Європейського Союзу та інших держав. Вони напрацювали формулу, за якою Росію мають притягнути до відповідальності за окупацію, анексію та бомбардування.
Микола ГНАТОВСЬКИЙ, суддя Європейського суду з прав людини, зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане ГНАТОВСЬКИЙ, вітаємо вас. Добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю, добрий вечір.
Пане ГНАТОВСЬКИЙ, а хто має бути суддями майбутнього трибуналу та якими міжнародними нормативно-правовими документами буде керуватися новостворений орган?
Новостворений трибунал буде керуватися насамперед своїм статутом, тобто це міжнародний договір, який є в основі роботи цього міжнародного суду, але також і угодою, яка є основою організаційною для створення трибуналу в рамках Ради Європи, а саме так званою розширеною частковою угодою в рамках Ради Європи, яка, власне, завтра, наскільки я розумію, і повинна бути запущена. Ці документи повинні передбачати в будь-якому разі порядок обрання суддів трибуналу, який, очевидно, не буде відрізнятися суттєво від обрання суддів будь-якого міжнародного судового органу. Тобто це мають бути особи відповідної кваліфікації, відповідних моральних якостей, які номінуються державами, що беруть участь у роботі спеціального трибуналу, і є відповідна процедура їхнього обрання. Тобто це будуть найкращі, повинні бути найкращі юристи з різних європейських країн і тих країн, які долучаться до створення трибуналу.
Пане ГНАТОВСЬКИЙ, а юрисдикція цього трибуналу буде поширюватися лише на воєнне та політичне командування Російської Федерації, чи люди, які виконували ці злочинні накази, наприклад, розстрілювали українських військовополонених, також будуть відповідати перед цим трибуналом?
Цей трибунал дуже особливий, дуже спеціальний. Він заповнює прогалину, яка існує у так званій міжнародній інституційній архітектурі правосуддя, оскільки існує міжнародний кримінальний суд, який судить за воєнні злочини, злочини проти людяності, злочин геноциду. Це той самий суд, який вже Затвердив ордер на арешт Путіна, ордер на арешт Шойгу, Герасимова і інших діячів російських з провідних за звинуваченнями у воєнних злочинах і злочинах проти людяності. Цей же спеціальний трибунал стосується тієї частини, якою не може займатися Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, суто через об'єктивні юридичні причини, а саме злочином агресії. Злочин агресії, тобто саме рішення напасти на іншу суверенну країну, саме рішення вести цю агресивну війну. І він має юрисдикцію, матиме юрисдикцію переслідувати тих, хто таке рішення ухвалював і таке рішення проводив в життя. Йдеться про найвище політичне керівництво держави-агресорки.
Пане ГНАТОВСЬКИЙ, ви вже сказали, що цей спеціальний трибунал, він буде особливим. А чим він, що працюватиме в Гаазі, буде відрізнятися від того, що відбувся у Нюрнберзі?
Ну, він буде відрізнятися за багатьма параметрами, хоча ви правильно згадуєте Нюрнберг, тому що основна ідея, коли ми, власне, пропонували, я був в цій первинній групі наприкінці лютого, початку березня 2022 року, коли пропонувалося створення такого трибуналу. Власне, Нюрнберзький трибунал надихав на створення цього спеціального трибуналу, безумовно. Різниця в тому, що Нюрнберзький трибунал займався всіма міжнародними злочинами. Він починав зі злочину агресії, тоді він називався злочином проти миру. От вже тоді розуміли, що це є материнський злочин, головний злочин. Всі подальші злочини, всі ці розстріли, всі ці звірства, воєнні злочини, злочини проти людяності тощо, вони всі є наслідком правильного рішення напасти на іншу країну, розв'язати війну. І жахливо те, що не існувало в міжнародній практиці можливості судити тих, хто таке рішення ухвалив. Тому цей трибунал буде займатися лише одним зі злочинів, який був в Нюрнберзі, так, це злочин агресії, власне, первинний злочин. Тоді як все решта, для цього вже існує відповідний суд, це Міжнародний кримінальний суд, і, звісно, для цього існують і українські суди, адже багато тисяч кримінальних проваджень в Україні зареєстровано. Так само іноземні суди будуть цим займатися, наскільки вони можуть здійснювати свою юрисдикцію екстериторіально, тобто за межами території своєї держави. Цей трибунал, він ексклюзивний саме для злочину агресії. Інша відмінність буде полягати в тому, що, безумовно, в Нюрнберзі судили керівництво країни, яка на той момент вже була переможена у війні. Тоді як зараз цей трибунал запускається, поки ще військової перемоги немає. Але іншого шляху, як його запустити, на моє переконання, немає, оскільки ця війна, агресивна війна, вона не може просто минутися безслідно і просто сказати, що ну от все, ми більше не, так мовити, забуваємо, тобто нікого не притягаємо до відповідальності. Автори цієї війни, автори рішення напасти на суверенну іншу країну повинні понести відповідальність.
Давненько не було нашого старого знайомого. Зліт Міг-31К зараз зафіксований повітряними силами Збройних сил України. Це означає, що вся Україна на мапі повітряних тривог стає червоною. Існує висока загроза для абсолютно усіх без винятку українських областей. Тому, будь ласка, шановні, подбайте про власну безпеку. Пане ГНАТОВСЬКИЙ, щодо трибуналу, який ми зараз обговорюємо, ви про це вже сказали, що одна з ще з таких суттєвих відмінностей з Нюрнбергом – це той факт, що Нюрнберг вже був після завершення війни, а цей трибунал буде працювати в умовах, коли злочини воєнної агресії все ще тривають. І, на вашу думку, з якими організаційними або правовими складнощами може стикнутися робота трибуналу через цей факт?
Ну, безумовно, основна складність, ви її окреслили дуже, дуже чітко, що військової перемоги наразі немає. І треба розуміти, що війну у міжнародному суді виграти неможливо. Війну виграють військові, забезпечують це також політики, забезпечується це послідовною політичною діяльністю, послідовними економічними рішеннями і, зрештою, військовими рішеннями, насамперед військовими рішеннями. Але треба також розуміти, що без суду, без того, щоб назвати речі своїми іменами, створити відповідні судові рішення, не можна повернутися до нормального життя, не можна повернутися до міжнародного правопорядку, не можна повернутися до світу, який був до війни. Тому трибунал все одно необхідний. Але насамперед, звісно, що необхідно, щоб війна була припинена і щоб вона закінчилася перемогою тих, хто виступає на боці міжнародного права, на боці тих цінностей, які повинно поділяти і про поділяння яких заявляє, власне, усе людство. І тому трибунал створюється вже зараз, і він буде запускатися зараз. Міжнародне правосуддя – це ніколи не є дуже швидкий процес, він триватиме і він обов'язково досягне своєї мети.
Пане ГНАТОВСЬКИЙ, у нас небагато часу, лишається зовсім трохи, 1,5 хвилини десь на спілкування, тому, будь ласка, коротко прошу дати відповідь. Є цілий список поплічників Путіна. Як мінімум, це Лукашенко, самопроголошений президент Білорусі, який надав свою територію для наступу Російської Федерації на початку повномасштабного вторгнення. Є правитель КНДР Кім Чен Ин, який і зараз постачає Російській Федерації боєприпаси і ракети, балістичні зокрема, а вже відкрито говорять про це, про наявність і присутність, участь у цій війні Росії проти України північно-корейських солдатів. То як бути з ними, з цими лідерами відповідно до міжнародного права?
На це питання дуже легко дати коротку відповідь. Трибунал має дослідити всі докази, які існуватимуть у їхній участі в агресивній війні, ту роль, яку ці особи виконували чи виконують у здійсненні цієї агресивної війни, і ухвалити рішення, чи ця роль є достатньою для того, щоб їх судити індивідуально саме за злочин агресії. Адже, не забуваємо, це суд над людьми, над індивідами, це не суд над державою, це суд над тими, хто це рішення ухвалює.
Дякуємо вам за роз'яснення. Микола ГНАТОВСЬКИЙ, суддя Європейського суду з прав людини, був з нами на прямому відеозв'язку, коли ми говоримо про трибунал для Володимира Путіна і його поплічників. Можна відчути скепсис з приводу того, що цих людей можливо притягнути до відповідальності, але якщо на це хтось здатен, то це точно українці, і повірте, ця ідея набагато реалістичніша, ніж може здаватися, оскільки над нею працюють просто найкращі європейські юристи і судді, для яких це не здійсненна місія, а мета. Тому я вірю, що всі відповідальні за розв'язування цієї війни обов'язково понесуть покарання.